Слава Ісусу Христу! Ми ще в Жукотині.
Жуків.
Жуків.
Не на Жукотні, а в Жукові.
Ну, Жуків, чекай, бо я то спутав трохи. То подібна назва, то нічого. Прийшли до Назара, є такі дві молоді кобили в нього. Ці 3 роки буде, коли ти казав?
Лютого, 3.
Лютому. 3 лютого буде мати 3 роки. То відео, як вийде, то вже може якраз її день народження пройде, а може якраз той день. Отака кобила, 3 роки. Молоденька, запріжна, їде. Доста має цікаву таку ногу. Походить від Івана Лісника. Я там у Івана теж знімав коні. Цікава така нога кучерєва. Кожен день їдеш, так?
Кожен день.
Лошиці молоді, кожен день у роботі. Хлопці мають трохи роботу, трохи їдуть. Жеребця їй не давав.
Давав.
Давав?
Отого жеребець. Він сам, вона сама собі взяла.
Я думаю, що цей. Я думаю, що вона не взяла.
Ні?
Він молодий. Може, вони щось пробували, так, знаєш, як училися.
Може, я.
<laughs>
На серпень та й ходить, якщо б взяла.
Ну,
І ця так теж.
я думаю, скоріше всього, що ні. Але пізніше будеш видіти. Ну, то, що знаєш, що він дуже молодий.
То ясно.
Але то таке, то йой. То кілько таких є молодих, що щось училися, попробували трохи, та й вже весілє, вже музики грають.
Ти вже весілє, ні?
Таке саме і це. Отака молода лошечка, 3 роки 3 лютого. Тут є друга, 2 роки.
Березень. 3 березня.
Ці буде 2 роки 3 березня. Це трошки інакшого фасону. Ну, в неї вихор низесенько.
Що це означає?
Та й я не знаю, що це означає. Ну, але є люди, котрі в це вірять. Я, наприклад, в це не вірю. І багато є людей, що не вірять, а є, що вірить. Каже, що чим нижче вихор, тим ліпше до роботи.
Ну, до роботи вона потужна, це правда.
А та?
І та теж.
А та має 2.
<laughs> І та теж.
Видиш, ці має один нижче очей, так якби, ну, колись діди так розказували наші, що як вихор, чим нижче очей, тим ліпше їде.
Ну так.
Що робота желізна, так як то кажуть у народі, 100%. Каже, у мене один колега лебйодочка. Ну, а у тої, видиш, є два розуми. І так само їде.
У неї більша голова просто.
<laughs> Лошиці молоді, їдуть у парі.
Це зефірка.
Це називається Зефіра, а та Мальвіна.
Мальвіна.
Ну то дуже делікатна кобила, то буде фест кобила з неї. Тобто це їй буде, що то 2 роки, ще дитина.
Так. Це ще дитина.
Продавати не продаєш нічого.
Цю можливо.
Міг би продати цю, так?
Так. Міг би продати.
Що би було по ціні?
Не знаю. Ще ну. Ще не думаю.
Ну то я номер твій лишу у описі, якби когось зацікавило,
То я, добре.
то най дзвоні, може комусь би підійшла ціна, сподобалася та й.
Най дзвоні може. Так.
Така лошечка 2 роки.
Люба проба, як ти казав.
Проба, каже Назар, що буде люба.
Лиш не сама вона не йшла ж.
Ну та ще не було коли, тим більше ти собі.
Можеш попробувати, це таке. За тиждень ти вона йде.
Я думаю, що цей. Я думаю, що мала би йти. А по яких вона конях ти не знаєш.
Я купив з Бертина був кобилу з сусіднього села, вона вродила мені. Я б стару, вона була стара, я продав, а ця се лишила мені.
Вона висока на ногах, лише така тонковата.
Кобила теж була маленька така.
Ну, на 2 роки нема що хотіти.
Оброку вони не видять, ні грама. Бо якби дав оброку, то я їхати ними не гонив. Кости в плечах стоять.
Живі дуже, ні?
Так.
Отака кобилка. 3 березня буде мати 2 роки. Повністю вже їде в парі.
Від мого малого вона молодша, та.
І ця. Ну це дуже гарна лошиця. Має висоту, довжину. Гарний має склад. О, а ця має два розуми.
У неї більша голова велика просто.
<laughs> І їде, Назар каже, теж так, відповідно. Може, тому що вона старша, ти має два розуми.
Не знаю, може і таке, але ці коні якраз такі, як я люблю, вони ракета.
Любить би то було живе.
Так.
Я теж колись любив, як то було живе. Так що як їхав на фірі, то кашкіт,
<laughs> Так.
хлопці, голови мало що черков. <laughs> Та, треба гумку.
Я тут як се розвертаю, то я на місці. Вуйко вид, я тако лише шук віра на місці тут се розвертаю.
А тепер цей, а тепер, думаю, чим помаліше йде, тим ліпше.
Може і ми до себе перейдемо. З роками.
Час покаже.
Так.
Колись у лісі тако чіпав кубана, ну, цілий бук з гіллям та як є. І думаю цей, думаю, та це вогонь, хлопці. Потому як сі набігав з тими кіньми, де я того хочу остро.
Файна кобила. Би тобі була здорова, файне потомство приносила.
Дякую, дякую.
Але то файно якраз. Та більша у борозніці, менша у підруці.
Так.
Кобилки молоді.
Є вона? Є. Є.
Опа!
Стоять.
Це дві ж.
Стоять. Є вона.
Вона така, що більше. Знаєш що? Вона більше має та якби совєтську кров.
Ці, певно, більше горілки дали, бо вона більше б'є. Ні, ті, та теж дивись, дивись.
Це живе, то це як дійдеться.
Якщо хлопець ці зразу розбиває купець гноєм за собою.
Є.
Тихо, тихо, тихо. Тихо, зараз той з города прилетить.
Воно чує Назарів голос, буде рішити.
Це я тобі скажу, Назар, це у 4 роки це буде моцна кобила.
Видиш, як вона реагує на один звук?
То треба би цей. Треба би вона їхала у ключів.
Та.
Йо.
До Харі чи до...
Тихо, бо зараз ще там не покигнено.
Ні.
Як не ця, то та.
Та до любого. Ну я самурай.
Чекай, як то другий чорний? Самурай. Одна до самурая, одна до...
Їби цей. Їби покрив самураєм, ту покрив би харіком, або наоборот.
Чорний до чорного, ні?
Чорне до чорного. Він гнідий, має таку лесину вузьку, вона має лесинку. Цю би з харіком спарував, ту з самураєм, було би діло.
То вже навесні буде видно.
Так, тут вже то ця на вересень та на серпень.
Та. Та то будеш видіти місяць травень, ти будеш видіти точно.
Ну.
Але я думаю, що вони не жеребні. Вони трошки сіграли собі, знаєш, лошек молодий, що то йому 1,5 року. А як вони сіграли в ліки, він річний був. Їхати він їхав по кобилах, це мови нема. Але, ну, просто ще не зрілий, знаєш, так як має бути.
Ну, та вже будемо виїхати, що?
Файна кобила. Таку би ще одну допарував собі.
Я віку хаю відлушити.
Ну то де цю не треба тобі продавати, бо їхати чим будеш.
Нічого, я одну їду, мене це танок.
Ця могла би сі продати. Кого би зацікавило, номер буде в описі, будете дзвонити до Назара.
Так, це може продати.
Кобилка молода, 2 роки буде мати в березню. Навчена їхати у парі.
Навчена в парі, так. З любого боку в парі. Самому не їхав.
Такий у неї склад простий.
Та це просто конь.
Та, просто, ну яка простий склад у неї, така проста звичайна лошиця.
Така просто звичайна лошиця. Та вже інакшого фасону, та має ногу, грубу кістку, ноги волохаті, зад широкий, то вже зовсім інакший фасон. А оце є собі інакший. Отакі кобили, село Жуків. Дивись, вещі вже шия горбата, голова мала, то вже зовсім інакший фасон. Ну, але, хлопці, то зараз не можеш все мати.
Так.
Таке, знаєш, як от перше. Все з часом.
Ну.
Отакі кобили, молоді у Назара. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте, кладіть лайки, а ми погнали далі. Всім до побачення.
Все, достань.
Все, дівчата, погнали.
Помало, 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 помало.
Помало, то помало, треба скоро, то треба скоро.
Ще є фіра на продаж у Назара. Кого би зацікавило. Фіра желізна на москвичовських ступицях. То, що клейонка прив'язана, довго, довго роз'єзувати. В загальному, якщо когось буде цікавити, будете дзвонити, Назар скине вам фотографії додаткові на Viber, у приват. Фіра така, робочий варіант. Так зварена. Кого буде цікавити. Зараз запитаю за ціну. Ціна 5 тисяч гривень. Ціна 5 тисяч гривень з дешелем
А, 10 це таке.
<laughs> і з клейонкою.
Ні, так клійонка сі здоймає.
<laughs> Кажуть хлопці, що з дешелем, а я вже кажу, що разом з клейонкою.
Це москвичовські тут.
<clears throat> Я казав. Перед желізний,
Там все залізне, клюпаки сі здоймають.
клюпаки здоймаються. Хто би хотів за 5 тисяч гривень, тут желіза є, певно, на більші гроші. Кусочок ланца ще є тут, якби хтось хотів. З цим ланцом може бути.
Та ланц там спеціально для одиноченки.
Так що кого буде цікавити, будете дзвонити.
Це 22, 3 на 25.
3 на 25, є ще такий плуг у Назара, кого би зацікавило.
Тут полиця уломлена одна, ні?
Та, це є полиці.
Маєш полицю, так?
Та, полиці є.
Полиці є, там одна уломлена, але
Ось там не проблема, два болти відкрутив.
є, Назар додасть, якщо треба. Такий плуг, ЮМЗ, 40-ка, 82, ну в загальному до великого трактора. Би кого зацікавив, будете дзвонити. А яка ціна буде?
10 тисяч гривень.
10 тисяч. Хто шукає плуга, якісь є початкові орендатори, хлопці, що хочуть займатися землеробством, то будете цей.
Бо він стоїть без діла.
Будете дзвонити, 10 тисяч гривень, і можна придбати такий плуг. Хто не має багато грошей на початок, може собі придбати такого плуга. Номер Назара буде в описі.